Апатія в умовах війни, як і навіщо з нею боротися? Апатія – це одна з захисних функцій організму. Людина при небезпеці або біжить, діє, бореться, або завмирає. Це прояв апатії, яка може перейти в тривогу та депресію, коли нічого не хочеться, йде знесилення організму і все байдуже. З нею потрібно боротись так, як з цього піке, чим далі, тим важче вийти. І вона має руйнівну дію для психологічного здоров'я. Що для цього потрібно? Саме перше – це зрозуміти ситуацію і кожного ранку ставити для себе завдання, чим я можу бути корисних для своїх близьких, дружини, дітей, для своєї країни. А вечором, що я зробив? Друге, підняти енергоресурс організму. Це фізичні навантаження, робота, здоровий сон, приймати валер'янку, адаптол. Третє – зробити собі щось приємне, з'їсти щось смачне, зробити собі якийсь подарунок. А головне – не дати собі зануритися в стан апатії, бути весь час потрібним та діяти, так як від кожного з нас багато чого залежить. Слава Україні!